Ще один фінал. Ілля Ванжул з Одеси проти Олександра Думнича із Тячева. Підопічний Олександра Грабована і Віктора Сінявського виходить битися за звання чемпіона. І знову Максим М'який займає крісло секунданта. Майже на кожний фінал виходять борці Тячівщини битися, борці із Закарпаття. І це говорить про те, що боротьба прогресує. Прогресує не лише на Закарпатті, а й в Україні сьогодні. Це та сила, яка робить із хлопців чоловіків. Нам треба розпалювати той жар Болдижара, те багаття розпалювати в серцях українців, тому що вже їхні серця відкриті. Вони розуміють, що вони так просто ми не віддамо свою землю. Перший бал здобуває борець із Тячева. Цікаво, що зможе зробити Олександр Думнич. Намагався зробити накат, контратака, відразу переходить Ванжул до... І здобуває Ванжул, зловив, що називається. Заходить назад, бачимо 2-1. Не пройшов накат у виконанні Тячівця. Стояти, стояти, не дати зробити переворот. Терпіти, терпіти, не здаватися. Але саме головне, що Думнич пробився до фіналу. Бачимо, одесит робить свою справу. 2-1. Фух. Хотів провести накат борець із Тячева. Ви бачили, Думнич вже починав дію, але зорієнтувався. Відразу зреагував Ванжул і зумів вийти вперед. Хвилина часу залишається до закінчення першого періоду. На килимі А також змагаються потужні хлопці. Там категорія до 85 кілограмів. І там поки що рівний рахунок, але нас цікавить, чи зможе Думнич перебороти Ванжула, свого опонента з Одеси. Гарно, гарно, гарно бореться Думнич, дуже гарно бореться. Забиває руку знизу, далі, далі, грамотно, не відступати, не відходити на край, розвернутися до центру. Але ще почує мене Олександр Думнич, навряд чи почує. Підворот, кидок проходить на 4 бали у виконанні. Чудова робота, Ванжул проводить кидок на 4 бали. І ця атака приносить йому. Він уходить у відрив. Буквально вже на заключних секундах першого періоду. Захищається, знову стоїть в партері Думнич. Стійка. За пару секунд пролунає гонг. 6-1 рахунок. Перевага на боці борця з Одещини.
Продовжується боротьба на килимі Б. Дуже хороша сутичка, дуже цікава боротьба. Ілля Ванжул проти Олександра Думнича. Поєдинок, заключні 2 хвилини залишається. Одещина проти Тячева. Ну що, буде, як хоче Думнич виправдати сподівання своїх наставників, братів М'яких. Але дуже грамотно працює Ванжул. Подивіться, він же опиняється ззаду. Кидок на 4 бали проходить у виконанні. І ця атака приносить дострокову перемогу борцю з Одеси. І Ілля Ванжул стає чемпіоном турніру пам'яті Йосипа Болдижара. Вилітає протест, чи було там порушення. Можливо, було ноги. Можливо, були ноги. Були ноги, можливо, зараз буде боротьба продовжена. Зараз буде перегляд цього епізоду. Я не встиг побачити, скажу чесно, я бачив захват, кидок назад через спину у виконанні Ванжула і не бачив, чи пройшов ця дія з порушенням. Ми зараз це побачимо. Саме головне, це ви бачите, яке бажання демонструють хлопці, який вогонь демонструють наші юні борці. Дякую, друзі, вам за вашу увагу, за підтримку. Дякую вам, дорогі глядачі, дорогі батьки, дорогі вболівальники. І прошу вас, я вже бачу, як хвилюється Анна Дараган. Вона зараз попалася мені на очі. Я розумію, що зараз вже скоро вийде на килим. Вже скоро. Секунду, я зараз... Ага, тут, почекайте. Репін, Дараган. Да, тут буде цей фінал. Я вже бачу, як хвилюється Анна Сергіївна і Сергій Миколаївич також, мабуть, хвилюється. Дараган. Одним словом, діти дітей, тренерів змагаються, борцівські сім'ї зростають завдяки тренерам, завдяки фундаторам боротьби, як Йосип Болдижар, як Павло Леонтьєв, як Станіслав Коваль, як Сергій Дараган на Дніпропетровщині. Це все люди, які роблять боротьбу в своїх областях, як Євген Олександрович Чертков на Запоріжжі. Це все люди, фундатори боротьби. Як і Ігор Олександрович Кондратський, який створив сильну школу в Києві, як Іван Кукушкін, який сьогодні створив школу, потужну школу боротьби в Мукачево. Це все люди, про яких ми пам'ятаємо, які серйозно повпливали, як Юрій Тімченко в Харкові, як дуже випереджають, вибачте, думки, тому так спонтанно, це все не з папірця, але боротьба борців вже такої натворила в мене кутерьми в голові, вінігрет, як каже Ігор Васильович Гожий. Тому, друзі, давайте я не буду поспішати, будемо спокійно дивитися і насолоджуватися боротьбою хлопців. Зараз перегляд епізоду і далі наша боротьба продовжиться.
Ставьте баллы, выставляйте. Потом раз загружайте заново список. Время, время вытяни.
Сядь.
Руслан, время вытяни. Второй период.
Тому, звісно, велика честь і шана нашим великим, великим тренерам, великим наставникам. Продовжується боротьба. Все-таки 6-0. Ця оцінка була скасована. Там, мабуть, було з порушенням проведено дію. Честь, уклін Йосипу Юрійовичу Болдижару. Все-таки як приємно, що справа його процвітає і живе. В'ячеславу Миколаївичу Жменько, Геннадію Гавриловичу Узину, хочеться згадати всіх наших, Павлу Васильовичу Леонтьєву, який теж повпливав, Станіславу Івановичу Ковалю на Рівненщині. Це все великі люди, які повпливали на боротьбу. Ігорю Олександровичу Кондратському, як я вже сказав. Ми всіх пам'ятаємо, все-таки Ванжул доводить, що він кращим був в цьому фіналі. Ілля Ванжул здобуває звання чемпіона. Вітаємо Одесу, вітаємо, дякуємо за боротьбу Олександру Думничу із Тячева. Взагалі хочемо подякувати взагалі кожному борцю. Майже на кожний фінал виходить представник Тячева. Безумовно, сальто від чемпіона. Це вже родзинка нашого турніру. Кожен борець з самого початку, з перших сутичок вже вони крутили сальто. Ще тільки боротьба розпочалася. Кожна перемога вінчалася сальтом. Хлопці демонструють акробатику, ну вони вже не можуть стримати емоції. Це говорить про те, що хлопці заряджені перемагати. Українці – воїни від народження. Боротьба в українців в крові. Ми сильні. Ми дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим воїнам. Україна понад усе.